Всіх вітаю! І знову ми на беті, і на беті у нас триває, тобто завершується Fellowship Event. Про нього я вам в цьому огляді і розповім. Що нам цей івент пропонує? Так, в цьому івенті у нас є п'ятдесят шість завдань, пройшовши які ви отримаєте фрагменти, тобто не, фрагменти, триста фрагментів ринку в кінці за останнє завдання і три підвищення рівня нової будівлі. Про будівлі я вам розкажу пізніше і про всі інші будівлі, які пропонують в цьому івенті. Тобто не пізніше, а по суті зараз. Так, цей івент схожий на попередній. Це є проходження міста. Ось таке. По суті, змін небагато, але дещо є. В нас є суперник, так само як і в попередніх івентах, який триватиме там, по суті, майже під час всього івенту він проходить. Там є дев'ятнадцять завдань, воно вже закінчилося, на жаль, і показати я вам цього не зможу. Але в цьому супернику ви зможете отримати оці предмети, інструменти, які покращать вам роботу в містах. Тобто це є підвищення рівня менеджерів, завершення виробництва двогодинного і відсоток зменшення на п'ятдесят відсотків вартості переходу від міста до міста. Так, тому бажано, звичайно, його проходити, хоча завдання там досить такі специфічні і непрості. Так, що ж, по ігровій валюті, це у нас камінці, і ви будете отримувати за вхід в гру щодня по сто двадцять камінців, за виконане завдання спочатку, здається, сто двадцять, потім після тридцять п'ятого завдання двісті тридцять. Виконав завдання я всі, отримав певну кількість фрагментів всіх, і е, за сорок п'яте завдання вам ще додатково дадуть тисячу сто п'ятдесят п'ять камінців. Окрім цього, камінці можна отримати буде за містом в предметах. Не знаю, я навряд чи вам зможу їх, тому що, можливо, і попадуться десь, але шанси, звичайно, тут не супер великі. Ось є десять камінчиків. Так, я цей івент знову, на жаль, не проходив, чи на щастя, немає на це часу. Але Так, але, але, але. Ну, дивіться, івент має основне ігрове поле і магазин. Магазин можна відкрити звідси або з поля. Ось. Давайте пройдемося по, по ігровому полю. Так, тут у нас кількість зібраних товарів. Тут у нас кількість, наявність наша в камінцях, скільки ми маємо. Скільки ми можемо отримати максимально рівнів будівель, якщо при сьогоднішньому рівні виробництва. І так, це у нас інструментики, які я в попередньому щойно вам розказував. Це великі призи. До речі, давайте відразу вам скажу по новій будівлі. Щоб отримати нову будівлю, вам доведеться знайти сім покращень, три з яких буде в завданнях і чотири потрібно знайти в великих призах. Це одне, друге, третє, четверте. Ось чотириста завдань вам потрібно виконати. Завдання — це ось ці тридцять вісім завдань за місто максимально, яку, які можете ви зробити. В середньому виконується приблизно десь тридцять тридцять три завдання, тридцять п'ять можливо, як коли. Тому, якщо ви будете виконувати тридцять три завдання, то вам потрібно пройти дванадцять міст, щоб отримати, щоб отримати оцю будівлю відповідного рівня за чотириста завдань, дванадцять міст. Якщо ви хочете отримати ще одну будівлю, тобто не будівлю, а платинове покращення для е, деревні Фіоре чи села Фіоре, то вам потрібно чотириста двадцять п'ять завдань виконати. І це приблизно тринадцять, тобто трішки менше тринадцяти е, міст потрібно пройти за івент. Івент триває, звичайно, двадцять, по-моєму, два дні. Тому приблизно два дні майже на місто вам є, трошки менше. Я думаю, це, по суті, більш-менш можливо. Так, і, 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 і. Менеджерів Потрібно хоча б до третього рівня піднімати оцих двох, це менеджера, який складує, і менеджер, який перевозить. Я тут до п'ятого піднімав, тому що це було потрібно по завданню для суперника. Але так в середньому до третього рівня вистачає. Якщо, звичайно, ви піднімаєте до п'ятого, то це значно пришвидшує проходження міста. Всі інші менеджери, по суті, можна там до другого піднімати, до дещо до першого, можна максимум до третього. Максимум. Тут теж я піднімав до третього по завданнях, і тому місто я, по суті, пройшов за півдня. Насправді, хоча часу, так як часу нема, воно просто в мене висить і збирає мені ці. Так. Окрім цього, в нас ще є ліга. Ось так, як бачите, цифри які, скільки завдань повиконували для срібла і для золота. Тобто чотириста, як я казав, чотириста двадцять п'ять треба хоча б виконати для того, щоб отримати платинове покращення для нової будівлі. Його ще можна отримати ось тут. Не для нової будівлі, а для села Фьора. Його ще можна за срібло отримати. Але срібло, то тут шістсот п'ятдесят шість завдань виконали. А це, це суттєво, суттєво більше. Так що, ну таке. Або багато витрачали діамантів, або не знаю, як вони так швидко то стільки міст пройшли. Так, але зараз я вам більш конкретно буду показувати по самих будівлях. Спочатку я тільки покажу місто. Так, і при переході в наступне місто ви можете виграти ось такі призи. Тобто деякі призи і ось такі предмети. Оці предмети, ці монетки такі, вони вам будуть потрібні в магазині. Ось в цьому магазині товари купуються за відповідні монети. Ці монети ви збираєте то при переході між містом можете зібрати, або ось такі будівельки, що вам пропоную там покращення, і або в самому процесі проходження міста за завданням там даються, але там мало досить монет, насправді. Так, і якщо ви відкриваєте всі скрині за тисячу чотириста, наприклад, цих е, камінчиків, то ви отримаєте ось таку будівлю.
Вона має два рівні. Я про цю будівлю вам ще розкажу. Так, це на перший погляд. До речі, оця будівля, здається, дає можливість отря... приймати в себе цих героїв різного рівня. Зараз я... Так, зараз, зараз, зараз. Ось ми отримали цю будівельку. На другому рівні вам вже знадобиться вдвічі більше камінців, щоб відкрити всі і отримати ще раз цю будівельку. Так, ось так. Так, ну, перейду в наступне місто. Ось бачите, за виконані завдання вам по одному, по одній монеті вам ці можуть дати. Приблизно. Ось так виглядає, до речі, вікно нових завдань. Це теж трошки оновили дещо. Поки що я не буду її запускати. Я думаю, плюс-мінус всім зрозуміло, як воно працює. Хоча, давайте я, по суті, все одно не буду вам нічого тут нового показувати. сорок, сто сорок цих е- камінчиків я витрачаю для того, щоб підняти оцих два виробництва на третій рівень. Тобто не, не два виробництва сто сорок, а одне виробництво за сто сорок монет. Тобто камінців. І тут я на другий рівень підніму. І далі я, по суті, з, з третім рівнем плюс-мінус працюю. Або якщо я хочу, звичайно, значно швидше пройти, то, відповідно, я підніму його до п'ятого рівня. Я так і зараз, напевно, зроблю. Тим більше в мене є оці покращувалки, тобто я їх використав всі. І, можливо, пройду ще одне місто за сьогодні. Тобто в мене лишилось сімнадцять годин, я думаю, що я його пройду. І отримаю друге покращення для цієї будівлі. Тобто я її зможу отримати другого рівня. Так, ось вона, ось ця будівля. Зараз я один, один момент перевірю. Чи в мене немає, напевно, немає у мене цього.
Так, це, це я можу поставити сюди. Але ось чи я можу туди поставити ось цього героя. У мене його немає, на жаль. Але, можливо, і можу. Зараз так, ну все, по суті, по функціоналу, я думаю, все зрозуміло цього івенту. Тепер я вам покажу, які будівлі нам пропонують в цьому івенті. Нагороди. Так, оця будівля основна, яка має вісім рівнів плюс срібне і золоте покращення. Торговий пасаж, ну, тобто торгова переправа, потім пасаж, потім стан-, станція. Ось вона так виглядає. Я звідси вам, напевно, її покажу краще. Бо тут є покращення для неї відразу срібні, золоті. Ось, на восьмому рівні ця будівля нам буде давати ось такі бонуси. Захист червоний на поля і синю атаку на поля. Ну, таке, чесно кажучи, сріб, срібне збільшення, звичайно, цих моментів усіх. Сошка непогано дає, розмір шість на чотири. І плюс дає людей, але не дає щастя. І золоте покращення теж е, дає можливість посилити героя. І більше сошок, більше атаки і захисту на поля. Так, і плюс вона дає набір вибору. Набір вибору, зараз я вам покажу, яких будівель. Здається, ось цих будівель. Ось дві будівлі, які нам нові ще пропонують. Це ось така розміром три на три, яка має тимчасово на тридцять днів. Вона на кванти дає тридцять синього, а, ні, сорок п'ять відсотків синього захисту. Плюс на, експ... на поля атака червоний захист. Так, плюс дає п'ять відсотків на кванти додаткове виробництво молотків і монет. І плюс десять товарів. Але, крім цього, ця будівля дає двісті сошок. Розміром три на три не потребує дороги, до речі, на, на цьому кращому рівні. Та й на нижчому, звичайно. І дає ще, на звичайному рівні вона дає менше, звичайно, бонусів і не дає бонусів на кванти. А на, і дає вона стрілків наступної епохи. тринадцять штук на тимчасовому цьому рівні. А ця будівелька дає нам атаку синю на кванти, плюс захист на поля червоний і синій. Ой, не на поля, а на експедицію, вибачайте. Так, плюс на кванти разово при вході на старті по двадцять тисяч монет і молотків і п'ять юнітів.
Також дає двісті сошок. Розміром чотири на два. Ця три на три, це чотири на два. Ось так. Так, наступна будівля. Ось ці вони. Ці будівельки. Дві. Наступна будівля, ну, тут із Золотої ліги, яку нам пропонують. Ну, давайте перейдемо в Золоту лігу. Ось вона. Ось ця будівля з Золотої ліги, яка буде давати розміром п'ять на чотири, двісті шістдесят сошок, товар наступної епохи, плюс е, золотий набір вибору цієї основної будівлі івенту двадцять фрагментів, і двісті атаки захисту червоного і синього, звичайної атаки захисту на все, і плюс на кванти двадцять п'ять відсотків синьої і червоної атаки захисту звичайної. Так, наступна будівля. Ось, нагорода за завершення міста. Але не тільки. Ця нагорода як за завершення міста, так і за срібну і золоту лігу. За срібну ця будівля першого рівня, за золоту лігу ця будівля другого рівня. Ось. На першому рівні вона дає атаку і захист на експедицію і на поля по сімдесят шість відсотків і червоної, і синьої. Сошка, товар вашої попередньої епохи, фрагмент, чотири фрагменти ем, завершення виробництва одинарного і потребує людей. Розміром на три на чотири. А на другому рівні ця будівля стає мілітарною, тобто вона може, як я вже показував, отримати героя в себе, і плюс вона збільшене має атаку і захист на поля і кванти. Ой, на поля і експедицію. Плюс більше сошок, товарів і ще, окрім завершення фрагментів завершення виробництва десять штук, вона дає дванадцять фрагментів, може давати, із імовірністю двадцять відсотків. дванадцять фрагментів для е, цієї, тобто тимчасового покращення для платинової віли, ой, Фьоре. Села Фьора, деревні Фьоре. От. Вона дає е, фрагменти тимчасового покращення. Ось воно. Ось таке. Ну, давайте перейдемо тепер, напевно, до цієї Фьори. Так, Фьора.
Ось. Фьори відразу не срібне покращення, а золоте йде. І так, на звичайному рівні воно нам давало розміром чотири на шість, нагадаю, давало тільки захист червоний. На золотому рівні воно вже дає і захист червоний, і атаку, і причому в збільшеному вигляді шістдесят відсотків це в моїй епосі. А тут сто відсотків. Так, да. Тобто не сто, а вісімдесят. Ось. вісімдесят відсотків максимально. І плюс ще дає атаку синю на кванти п'ятнадцять відсотків. Там плюс зростання виробництва монет з міста, монети, сошки в більшій кількості, трішки медалів і товари для казни в більшій кількості, і товар звичайний вам. Розмір не змінюється. Ще додатково дає людей і щастя. Це золоте покращення. Платинове покращення збільшує ще бонуси. І додає нам бонуси, окрім звичайної атаки червоної захисту, дає ще додатково атаку і захист червону на поля. Плюс більше вдвічі, тобто тридцять відсотків атаки синьої на квант, кванти і більше сошок і інших плюшок. Так, і тимчасове покращення. От тимчасове покращення є самим цікавим, тому що це покращення мало того, що збільшує атаку червону, плюс дає не тридцять, а шістдесят відсотків синьої атаки на кванти, плюс дає двісті квантових дій за цикл. Тобто це, по суті, як одна ця віла будівля. Плюс чотири тисячі квантових дій, я так розумію, на початку. Хоча чотири тисячі квантових дій. Я от не знаю, чесно, чи це рахується, чи це буде рахуватися як постійний ефект, чи це буде рахуватися тільки як додатково на початок. Цього я не можу вам наразі сказати, тому що не зовсім зрозуміло. Якщо це буде як постійний ефект, то тобто замість п'яти тисяч буде давати там дев'ять тисяч нам стандартних, то це прикольно. Але якщо це звичайний ефект там до ста тисяч, який ми отримуємо на початку, дає ще чотири, тобто сто чотири тисячі, ну це таке. двісті, від, двісті цих квантових дій звичайних, ну, непогано, але велика занадто будівля, як на мене, для таких бонусів. Так, ну і, звичайно, збільшення бонуси інші. Ось і все. Так, що ще нам... А, ну ринок як ринок, двадцять відсотків атаки на кванти, збільшена атака ваша. Плюс два союзники. Ось такими бонусами на поля. Ось так. Ось такі будівлі нам пропонують, але це ще не всі будівлі. Нам тут пропонують млин водяний, срібне покращення і золоте, і союзників. Так, чотириста двадцять п'ять, це зрозуміло. Тут все. Дуже багато золотих покращень для цього. Досить багато, по суті. Одне, дві, три, чотири. Не потрібні, не потрібні. Так, ага, я ще можу отримати. Або не можу. Навряд чи я дістану. Та, звичайно, що мені зараз до сотні. Дуже багато. Нічого. Так, е- ось такі приблизно призи нам пропонують. Тут, звичайно, ще одне платне покращення за гроші є. І, відповідно, по суті, ми можемо отримати дві цих, два села Фьора. Якщо досягнемо хоча б сріб, срібної ліги і в ній протримаємося. І, і все, по суті. Два або, якщо купити, то три максимум. Цих фьори можна от, от, отримати останнього рівня. І, відповідно, для них е, покращення на дев'яносто днів. Ось такими бонусами. Якщо, звичайно, Є отакий мінус, що вони зараз зробили, що ці покращення буде в п'ять разів, по суті, складніше отримати, ніж в попередніх івентах. Якось так. Так, друзі. По суті, тут я, я вам все розказав, що в мене було. Тепер розглянемо магазинчик. Ось. В магазині нам пропонують фьори, набір вибору. Ось таку цікаву будівлю, до речі, розміром чотири на чотири, з певними бонусами атаки і захисту і п'ятдесятьма а, квантовими діями за годину. Тобто додатково, це як маленька ця домік із черпичної, черпичним дахом. Плюс ви оцю можете купити собі набір вибору, той, який пропонує нам нова будівля, або окремо ці будівельки. Плюс ці будівельки можна купити також в цьому магазині вже підвищеного рівня. Але їх треба відкрити якось. Чомусь, якось. Не знаю, як воно відкривається, чесно кажучи, я щось так собі. Плюс можна докупити теж, якщо буде відкрите, якщо зможете їх відкрити. Е, можна докупити героїв по сто фрагментів. Хоча можна, це сто фрагментів, здається, на добу. Воно оновлюється, і, бо я, наприклад, купляв ці два предмети. Оцей і цей, здається, чи оцей і ось цей. І воно оновилося і щось перестало. Тобто ось цей взагалі закрився. Чи він і був закритий, чесно, навіть не пам'ятаю. Так, героїв. Як їх там купити? Ось двадцять три. Дивно. Ну, зараз попробую. тридцять три. сорок три. А, зрозуміло. Тобто воно відкривається від ваших покупок, грубо кажучи. Тобто, скільки ви куп-, купите, відповідно, ви зможете відкрити оці предмети. Якщо купите на сто сімдесят сім, то ви відкриєте оцю штуку. Я зараз не знаю, чи я зможу це купити. Коротше, є отакі предметики. Можна понакуповувати. Набори вибору. Епічні набори.
Так. Плюс інші предмети, будівлі, тобто плюс оці тимчасові набори вибору, тобто покращення для будівель, які дають бонуси на кванти, плюс завершення масового виробництва шестигодинне, двогодинне, повністю все. Плюс завершення виробництва взагалі спеціальне і товарне, і товарне масове, і підвищення рівня будівель на епоху і взагалі до вашої епохи, складування, масові ці бафи, плюс бонуси атаки сімсот п'ятдесят відсотків, нічого собі вони вже придумали. По двісті на кванти. Сошки. Безкінечно можна купувати. шістдесят дев'ять сошок за одну монетку цю. Угу. Цікаво. Цікава цифра, до речі. Придумали шістдесят дев'ять сошок. Так, плюс товар. Ось такий магазинчик. Друзі, на цьому все по івенту. У нас, звичайно, є нові кванти, про які я вам все-таки, напевно, розкажу пізніше. Але наразі до зустрічі і всім гарного, гарної гри.